Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Уже в понеділок завершаться канікули, ми з Андро підемо в 9 клас, а поки літо ще триває, то підіб'ємо короткий підсумок цього періоду в NBA з бізнесом по-латвійськи.
Не надо, блядь, не надо клоунами выглядеть, блядь.
Привіт, Андро!
Привіт, привіт.
Так, знаєте, ми все літо з вами не розмовляли, і ви без нас це чудово знаєте, про всі переходи, про те, що США олімпійські чемпіони і так далі. Тому ми зараз зіберемо найцікавіше, що у нас пройшло, і поговоримо про п'ятірку переходів, які матимуть велике значення, про те, які були не до кінця оцінені, чи то фанами, чи то ЗМІ, і насправді їм приділили не так багато уваги. Тому ми зараз поговоримо про, майже 5 гравців, які мають у цьому сезоні зробити різницю або для себе, або для своїх клубів. Ви можете зробити таку собі приміточку і потім нам в кінці регулярки нагадати, що оці 5 гравців вже давно відраховані, і ми такі експерти, які ми себе, в принципі, і вважаємо. Проте ж давайте почнемо. В самому початку наших трансферних історій з переходів в нас була така яскрава історія, коли Кріс Пол був відрахований з Golden State і потім опинився у нас у Сан-Антоніо. Як на мене, то це надзвичайно цікавий і перспективний перехід, але для початку нехай Андро скаже, що він про це все думає, бо я вже забалакався.
Ну окей. Ну дивіться, шановні слухачі, у нас тут логіки сьогодні буде дуже мало, бо ми почнемо не з першого, навіть по таймінгу трейду, який відбувся, і не з найгіршого, а з найвідомішого імені. Просто, щоб ви розуміли, як ми вриваємося в цей новий сезон. Насправді, справді трейд, який, як на мене, дуже сильно недоотримав своєї уваги. І це трохи дивно, тому що Кріс Пол 19 років в цій лізі, не найгірший сезон в Golden State, як для його віку. 58 ігор, солідні 9,2 очка при майже 7 передачах за гру, 27 хвилин за гру. Ну, другий він найкращий за співвідношенням асистів до втрат. Тому це саме те, що потрібно шановному Віктору Вембаньямі. Нарешті, те, про що ми говорили весь минулий сезон, що в Сан-Антоніо, давайте, дайте йому розігруючого, збирайте йому команду, він до 39 грати не буде. І Сан-Антоніо справляється з цим завданням, привозячи в місто зірку світового масштабу, не дивлячись на вік Кріса Пола. Він, нагадаю, в Оклахомі в свій час навчив багато чому Шая, і ви бачите, де зараз Оклахома, тому справді чудовий трейд.
Так, як на мене, це стратегічно дуже правильне рішення, а в основному це так. Їм потрібен був перший номер. Можливо, не той, який гратиме прям по 35, по 40 хвилин, тому що Кріс Пол вже в поважному віці знаходиться, але в них тепер є перший номер, який може це наставляти. І головне, ви ж розумієте, що головна причина, чому Кріс Пол досі без гайки на пальці, це тому, що він не існує в плей-офф. Ну, просто не існує як людина, в нього такий організм, він не може витримати цю навантаження, він ламається, його немає. Який зараз відсоток того, що Сан-Антоніо гратиме хоча б у першому раунді у цьому році? Я бачу його дуже мізерним для себе, тому ось ця найбільша вада Кріса Пола, вона нівелюється тим, що ця команда ще не готова до плей-офф. Вона буде збиратися, вона буде змінюватися в позитивному плані. Ми ж це бачили зовсім нещодавно на прикладі Оклахоми, на прикладі того ж самого Фінікса, який був просто купкою молоді, яка не знала, що робити, поки до них не прийшов дядька Кріс і не наставив їх на вірний шлях. Ось так і тут він приходить для того, аби зібрати, допомогти Грегу Поповичу не лише з лави запасних кричати на всю молодь і збирати їх докупи, а й десь в майданчику командувати, допомагати їм всім створитися в команду. А вже ж тут немає якихось великих цілей, і насправді я думаю, що, мабуть, він же і поховав свої сподівання стати чемпіоном NBA, тому що якби він це дуже бажав, то він би, мабуть, пішов у Бостон на мінімалку, якщо його хто і кликали, а могли не покликати, та Бог його насправді. І тому він буде дуже наставляти і користі багато має принести цій команді. Тому я думаю, що як для команди, так і для гравця це буде дуже вигідний трейд. Андро, що ти думаєш надалі? Ми переходимо до твоєї команди, яку ти достатньо глибоко поціновуєш, і там відразу два підсилення, які я можу назвати такими, знаєш, логічними і влучними, тому що це не підсилення аля давайте візьмемо когось, аби в нас була зірка. Це підсилення на ті позиції і на ті ролі, які саме були необхідні, зважаючи на результати попереднього плей-офф, на те, що ми там бачили.
Ну, я повністю погоджуюсь, як на мене, підсилення, які теж недоотримали уваги влітку саме через те, що Оклахома – це малий ринок, але це два підсилення, які серйозно посилили команду, яка минулу регулярку закінчила на першому місці в своїй конференції. І якщо ми перейдемо до слабких сторін тієї команди, це були, звісно, підбирання. Оклахома була 27-ю в рейтингу підбирань за гру, всього 42, і в 28-ю в відсотку успішних підбирань. Тобто, коли там гравці з двох команд борються за м'яч, то Оклахома вигравала такі дуелі всього в 48%. Це дуже мало, це третій з кінця результат в лізі. І на допомогу їм в цьому показнику прийшов Прекрасний Айзея Хартенштайн, який виходив в старті весь минулий сезон в Нікс. Нагадаю, Мітчелл Робінсон був травмований, пропустив більшу частину сезону, і Хартенштайн настільки успішно його замінив, що Оклахома взяла і дала йому 87 мільйонів на 3 роки, за що отримала свою порцію критики, куди ви вкладаєте стільки грошей, але це ризик. І знову ми сьогодні ж не шукаємо нових Майклів Джорданів. Ми сьогодні обговорюємо людей, на яких зробили ставку, і потенційно, якщо вона вистрілить, то це буде розрив на найближчі роки. І Оклахома ризикує, але це то вкладення грошей, яке справді може виправдатись. А до цього Оклахома, яка знайшла в минулому плей-офф свою слабку ланку, вирішила, що це був Джош Гіді, взяла і відправила його в Чикаго. На Алекса Карузо тут я навіть не бачу сенсу багато про що говорити, дам тобі слово, розкажи, як тобі цей трейд.
Так, ти ж бачиш, насправді, їхній план для того, аби додати досвіду у цю команду, прослідковувався ще раніше. Вони запросили Хейварда, але ж ми бачили, що з Хейвардом люди публічно визнавали свою помилку і казали, що це не туди, і Хейвард, і його дружина, і ген-менеджер Оклахоми, ну всі зрозуміли, що це просто не туди. Ну ми не влучили. Буває таке, ми забрали у Шарлотт оцей контракт, він був дорожезний, ми заплатили купу грошей за нього, неоправдано. Але ну склалося як склалося, і тепер в них є друга спроба влучити, і Алекс Карузо, мабуть, має трошки скромніший досвід, проте людина, яка грала там з Леброном, людина, яка спеціалізується на просто шалено крутому захисті, може допомогти цій молодій команді, як і Сан-Антоніо, в принципі, як ми казали до цього, більш структуровано грати, тому що Оклахома була весела, вона була бадьора, вона бігла туди-сюди, але ось цьому всьому завжди потрібні якісь такі ментори, які будуть наставляти цю всю команду, працювати разом, і оці два підсилення, вони прям дуже солідно можуть допомогти у розвитку подальшого проєкту Оклахоми, тому що це не зміна кардинальна, це в жодному разі не перебудова, тут немає якихось гравців, на які будуть робитися основні акценти, тут все залишається по-старому. Проте вади, які були попереднього сезону, можуть бути виправлені з допомогою саме оцих двох підсилень. Ну і ми бачимо, що вони втратили, в принципі, гроші з платіжки, яких у них було достатньо багато за рахунок того, що їхні лідери – це молоді зірки на дитячих контрактах. Зрозуміло, вони згодом будуть максимальними у декого, у декого близькими до максимальних, проте зараз гроші в платіжці є. Є можливість віддати Джоша Гіді, який просто не знадобився. Ну, він виявився зайвим, і його функції може виконувати, ну, я не знаю, Бертанса можна було брати спокійно ще, і він буде далі виконувати оті кидки Джоша Гіді, мабуть, ще й влучніше. Але, ну, є як є, і, в принципі, Оклахома займає тут свою позицію з влучними підписаннями. Я думаю, що наприкінці сезону ми скажемо, що ось ці люди, вони справді не дарма потрапили в Оклахому, і вони дійдуть якогось результату разом. Далі у нас що, Андро? Хто в нас?
Далі в нас найкраща команда в світі.
Ні, ну Шарлот тут немає, вибач. Я коли підбирав ці списки, коли ми з тобою їх обсуждали, я зрозумів, що ну багато цікавого було у Шарлот, у Вашингтона, у Детройта, але ми ж серйозні люди, ми кажемо про вистріли для команди або гравця, а людини з таких боліт не стріляють.
Багато було цікавого у Вашингтона. Окей. Далі у нас такий дуже андеграундний трейд, тобто підписання, вибачте, яке не настільки цікаво, напевно, як попереднє, але якщо воно вистрілить, то ми про нього будемо згадувати ще дуже і дуже довго. Деррік Джонс Джуніор в Лос-Анджелес Кліпперс на 3 роки та 30 мільйонів. Давай твою думку спочатку.
Що з цього приводу думаю? Я думаю, що Деррік Джонс, він буде другою опцією на позиції трійки, а ми розуміємо, що Кавай — це людина, яка може десь посунутися вверх-вниз по позиції, це не принципово. Він отримуватиме достатньо свого ігрового часу. Це 30 мільйонів на 3 роки. Тобто це такий самий контракт, яким, наприклад, плюнули Веланчунаса в Вашингтоні. Тобто, ну, це не звичайні гроші, типу, ти наш рольовик, загубися. Ні, на такі ролі там є усілякі проблемні люди, всякі там боли-боли, гравці ПАО. Ну, ми знаємо, що вони в цьому сезоні не драфтували собі там на ринку вільних агентів просто страшну команду. Мені б там було стрьомно знаходитися у роздягальні, тому що в тебе тут колишній гравець Донецька, людина, яку вигнали з ліги за ексбіціонізм, людина, яка б'є жінок, ну, то там просто жах. Але, ну, бачите, у цьому всьому є справді прикольний персонаж, як Деррік Джонс, автор шаленого постеру через Нуркіча, людина, яка незаслужено недоотримувала уваги у Далласі, і яка насправді може на фоні, як на мене, трошки песимістичних Кліпперс, тому що Пол Джордж пішов і зараз не зрозуміло, що з ними там буде далі, чи буде в них мотивація, але у Дерріка Джонса вона точно буде, і він може себе проявити, в нього будуть для цього можливості, і ось тому саме мені здається, що він заслужив це місце, тому що в умовах оцих Кліпперс, де явно не буде такого, що в тебе там два кидки, і ти нікуди не йдеш, у нього будуть всі можливості, і я не бачу причин, чому б такий атлетичний, гарний захисник, не захисник, а там два, дві, трійка, там по-різному можна його характеризувати, не реалізує їх.
Дуже класна думка саме про те, що Джонс готовий закрити декілька позицій одразу, тому що насправді в Кліпперс він перейшов десь через декілька годин, не пам'ятаю точно скільки, після того, як з'явилася інформація, що Пол Джордж повідомив команді, що він переїжджає з Лос-Анджелеса і навіть в іншу конференцію. Тому в Кліпперс потребували такого атлетичного гравця, і який ще й міг чудово захищатися, і одразу знайшли його в особі Джонса.
Джонс провів найкращий сезон в лізі, він не виграв dunk contest, але він показав себе гравцем значно більшого масштабу, він дуже сподобався, і там його 34% кидків за триочкової лінії в регулярці в серії з Оклахомою переросли в якісь страшні 60 на деяких відрізках матчів та серії. Тому, якщо Джонс буде так кидати, як він це робив в минулому плей-офф, не абстрагуємось від фінальної серії, та захищатиметься так, як він це вміє, то це може бути дуже серйозне підписання на такі маленькі для сучасної ліги гроші.
Та, насправді 30 мільйонів – це невелика ціна за такого гравця, і я розумію, що тут, в принципі, вони робили свій зрозумілий вибір. А далі що у нас? Людина, яка приїхала в проєкт Атланти, і в якої... Атланти, о боже, Атланти, <laughs> якої не вийшло до кінця туди вбудуватися, це Деджонте Мюррей, який запам'ятався в Атланті своїм періодом, мабуть, ну, купою цікавих, класних геймвінерів, там були два поспіль, декілька там було досить непоганих перформансів, але в результаті це все поєднання з Треєм Янгом ні до чого їх не привело, і його просто скіпнули далі, він поїхав в Нью-Орлеан. Це виглядає дуже цікаво, як на мене, тому що ця команда набирається ще більше цікавого снайперських опцій, там вже, мабуть, буде під 4-5 людей, які під 40% або навіть більше за дуги влучають і влучають серйозною кількістю спроб, і за цим буде дуже цікаво поспостерігати. Що тобі взагалі запам'яталося про Деджонте Мюррея з його періоду в Атланті? <laughs> Так, в періоду в Атланті, і що ти думаєш про його майбутнє у Нью-Орлеані?
Ну, давай по порядку. Запам'яталося. Перше, це фраза Трея Янга, яку, коли він сказав після переходу Мюррея в Атланту, що вони серйозні претенденти в боротьбі за чемпіонство. Друге, це геймвінери його, звісно, в те, як в клатчах, в матчах, клатчах, в кінцівках м'яч отримував саме він, а не Трей Янг. І те, що це був перший такий серйозний трейд, бо це саме трейд, в Атланту відправились Дайсон Деніелс, який мені дуже подобався, Еджей Лідел та Лері Ненс молодший. Якщо я не помиляюсь, і Коді Зеллер теж туди відправився, але це не серйозно. І до всього цього два вибори майбутніх першого раунду. Це був перший такий серйозний трейд цього літа, який трошечки нас всіх оживив, але через те, що він був перший, він теж недоотримав своєї уваги. Хоча, можливо, на думку навіть деяких серйозних людей в лізі, Деджонте є один з найкращих двосторонніх захисників в НБА. І тому В Атланті взагалі розглядали трейд в Трея Янга, тому що вважали, що гравці є приблизно однакового рівня, але за Трея дають набагато більше. Тому, не дивлячись на те, як Пеліканс захейтили за цей трейд, куди ви його сунете в свій склад, куди він вам. Це цікавий крок, і потенційно він може дуже багато чого дати команді. Якщо цей крок вистрілить, то Пеліканс можуть вийти на новий рівень. І для цього вони вибрали прикольного персонажа.
Так, знаєш, мені завжди подобається, коли команди йдуть на якісь авантюрні кроки, замість того, щоб кваситися у чомусь старому або просто зберігати свої позиції. Окей, якщо ви вже вирішили, що ви кидаєте, давайте набирати шутерів і кидати. Я завжди згадую Юту, якого там, мабуть, 22-го чи 21-го року, коли вони вийшли після ковідних баблів, і вони, типу, закрилися в тому залі, і давайте накидувати трійки, у нас там Богданович, у нас там суперкоманда, давайте тулім, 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 тулім. І да, і це була весела команда, вона в регулярці реально розносила, там, ну, в плей-офф вже були свої нюанси, але окей, давайте будувати цікаві різноманітні команди, в яких буде своя ідея і свої приколи, тому що, ну окей, ваша команда кине 50-60 трійок, окей, навіть якщо ви програєте, за цим буде хоча б цікаво дивитися, як якщо б ви далі продовжували міситися навколо того Зайона, що ти наша єдина зірка, і давайте, давайте, давайте. Тому лише респект за такі авантюрні дії, і зрозуміло, що в Атланті, йошкін, та в Бергама, Атланті, та я в мене вже серія А, мені що.
Атланті.
Ось, і в серії А йому не будеш там робити далі, і тому краще вже просто пробувати нові опції, не повертатися ж до Грега Поповича. То може вже трошки згодом, але я думаю, що він завжди чекатиме свого вихованця в себе далі. Ну і що ж, у нас точилися з приводу заключної людини певні дискусії, тому що тут підібрати такого виконавця, який був максимально впливовим за свої невеличкі аванси, було непросто. Ми перебрали декілька варіантів, але в кінці прийшли до Каліба Мартіна, який провів досить непогані кампанії в Майамі. І коли ми розуміємо, що Майамі не готовий платити йому гроші на його наступний контракт, за цими грошима приходить будь-яка інша команда. І коли Філадельфія у цьому міжсезонні опинилася в ситуації, коли у них було в принципі там скільки, 2-3 контракти, в них був Ембід, в них був якийсь хлопець з Джей-ліги, і хтось ще, насправді, не пам'ятаю, ще до того, як вони дали Максі дорослий контракт. І виходить, що вони повністю перезбирали цю команду, набрали собі усіляких там Келі Убра, які в них вже були, і до цього всього взяли собі Калеба Мартіна. Як ти взагалі вважаєш, чи потрібен він там, чи що він може їм дати такого, щоб ми поставили його у нашу п'ятірку?
Ну, дивись, ми все ж таки не можемо відзначати, типу, тільки на широкий загал дуже відомих гравців, тому що тоді весь сенс нашого сьогоднішнього подкасту піде коту під хвіст. Ми постаралися знайти цікавого гравця. Мартіну зараз 28 років, він фактично виходить в самий сок, ну, можливо, за трошечки устарілими версіями, але все рівно він в середньому набирає 8,5 очка за 5 сезонів в лізі. Він дуже добре себе показував в Майамі в останні 3 сезони. В Майамі він отримав репутацію дуже серйозного гравця, який має набирати за гру в середньому 10 очок і 35% з триочкових кидати за сезон мінімум в найгірші свої роки, а якщо краще, то вкладені в нього гроші мають повністю виправдовуватись. Це гравець, який був не задрафтованим взагалі, це гравець, який поступово розвивався, який дійшов до дуже непоганого виступу в плей-офф в свій час в Майамі. Тому, ну, вважати, що це на папері там якийсь провальний трейд, то точно, тобто підписання, вибачте, сьогодні путаю дуже багато трейди і підписання чомусь. Але не доотримав теж цей крок від Філадельфії уваги, тому що інші кроки команди в це міжсезоння все забрало на себе, але це цікаво, і Калеб, я думаю, може і в старті спокійно виходити.
А вже ж. Розумієте, тут така ситуація, коли Майамі знайде собі ще якогось такого Калеба Мартіна без питань, просто вже ліги витягне, десь підпише якогось новачка незадрафтованого, вони завжди знайдуть якогось типа, там люди дуже досвідчені, вони знайдуть кого там за 3 мільйони взяти собі на сезон, який виконує подібні функції. Проте сам Калеб Мартін був серйозним претендентом на індивідуальні нагороди за підсумками вдалого плей-офф, коли вони виходили з Денвером грати в фінал, і насправді у фіналі Сходу він був просто феноменального рівня гравцем. І знаєте, якщо Калеб Мартін не допоможе своїм досвідом вивести Філадельфію в фінал Сходу, то це буде, ну, я навіть не знаю, як це описати. Це просто прокляття, з яким неможливо боротися. Тому дуже хочеться побачити Калеба Мартіна в іншій системі, чи вдасться йому розкритися не під крилом Споельстри, тому що це теж велике запитання, тому що, ну, йому заплатили гроші, і тут варто розуміти, чи запрацює він так само ефективно, як це було у Майамі. Сподіваюся, що так. Ну, Кривбас покинув Лігу конференцій. Просто знайте про це 0-8 від Бетіса, ви очікували щось інше. Так, ну і знову до Калеба Мартіна. Ця людина матиме свої шанси, я сподіваюся, що їх реалізує Андро. Що ти хочеш сказати наприкінець?
Ну, давай на сам кінець, у нас сьогодні така дуже коротка розмова вийшла, але дуже продуктивна. Два слова буквально про Патріка Беверлі, якщо хтось пропустив. Людинка з Дніпра в свій час погостив і в нас, кар'єру тут починав.
Він, до речі, поголився, в нього зараз немає бороди, здається, та? Бачиш нові світлини без бороди. Не по-домашньому.
Ну, на жаль, ні, але подивлюсь. Ну, не те, щоб дуже цікаво, але так, для загального розвитку. Людинка, яка в своєму, можливо, останньому матчі в кар'єрі в НБА заробила на дискваліфікацію на сезон, спочатку кинувши м'яч в фаната, а потім викинувши журналістку з зала за те, що, ну, вигнавши за те, що вона не слухає його подкаст, переїхала в Ізраїль, де заробить 2 мільйона доларів чистого прибутку і потенційний мільйон, якщо його команда Хапоель Тель-Авів виграє Єврокубок і вийде в Євролігу. Тобто команда, яка виграє Єврокубок, виходить до Євроліги, там навіть чисто теоретично може вистачити виходу в фінал, але там трохи складніше вже бажано вигравати. І тоді у нас в Євролізі буде два клуби з Ізраїля. І ще й один з них з Патріком Беверлі. От так, рекордна зарплата, зрозуміло, для Тель-Авіва. І цікаво, що 12 років досвіду Беверлі в НБА дозволили йому б заробити 3 мільйона там, з мінімальним контрактом. Але це до сплати податків. Тому часто цей нюанс не враховують, тому там була критика, типу, що ти за копійки поїхав грати, тому тут насправді Беверлі в фінансовому плані виграє. Ну, виграв. А що з цього буде, насправді дуже цікаво глянути. Дуже-дуже-дуже.
Насправді, розумієш, це така цікава тема, бо що вони вирішили зібрати справді гідну команду, дуже цікаво, вони будуть контендерами в цьому сезоні Єврокубку, це беззаперечно. Вони привели людину з NBA, і, знаєш, хочеться побачити, чи не забув він, що таке грати по правилам ФІБА. Тому що це все-таки дві великі різниці, і сподіваюся, що не забув, та хоча, скоріш за все, не забув. А чому він на таке погодився? Я думаю, що він просто людина, яка може собі дозволити жити цікаве життя, щось змінювати, і в нього вже є подкаст, який приноситиме йому гроші після завершення кар'єри, і для нього нічого не коштує, просто спробувати поїхати пограти в Ізраїль. Чому ні? В нього вже був досвід в Європі, він уявляє, що це таке, і він буде грати там в сезон, а може два, а може три, а може він взагалі в NBA повернеться на якусь 15-днівку, хто ж його знає. Але Патрік Беверлі — це людина, від якої завжди позна що можна очікувати, за те і любимо насправді. І ось вийшло як можна, не буде він сидіти ту дискваліфікацію, навіщо, якщо можна просто їхати і грати в конкурентному чемпіонаті, в конкурентній лізі. Ну а з приводу промоушена у Євролігу, там все дуже складно, тому що у нас Гран-Канарія нещодавно виграла, ну ось перед Парижем була чемпіоном Єврокубка. В Євролігу не вийшло чисто тому, що це Гран-Канарія і команда з Тенеріфе не має там грати. Вона знаходиться занадто далеко від Європи, і чисто з фінансової і логістичної точки зору їм немає сенсу туди заходити, це буде просто великий геморой для всіх учасників змагання. Ось так відбувається у комерційних змаганнях, де люди думають про зручність, про шоу, про все-все-все, як воно має бути влаштоване. Це не АПЛ, в яку можна запустити команду, в якої стадіон виглядає так, ніби там ще два тижні тому пололи картоплю. Ну, спортивний принцип, скажете ви, а я скажу, що це рівень продукту, який вони створюють.
Ну, в принципі, я думаю, що можемо завершити нашу таку сьогоднішню коротку розмову. І головне, що від вас хочу запросити, шановні слухачі, для того, щоб ви обов'язково поділилися своїм неочікуваним ось таким підписанням, яке має вистрілити наступного сезону. І тоді ми разом сядемо наприкінці регулярки і поговоримо про те, хто з нас кращий експерт, а хто з нас Женя Власенко та Андро.